Кожен день з ризиком для життя. В таких умовах наразі працюють правоохоронці. Вони перебувають на службі двадцять чотири на сім, аби врятувати якомога більше людей і зібрати якнайбільше доказів проти держави-агресора та всіх її злочинів, скоєних на українській землі. Тож як пройшов минулий тиждень на Донеччині, розкажемо далі. Донеччина продовжує потерпати від руйнівних ворожих обстрілів. Росіяни б'ють по населеним пунктам області з авіації, реактивних систем залпового вогню, артилерії та ракет. Маємо жертви серед цивільного населення. Поліцейські виїжджають на місця обстрілів, надають допомогу людям після підступних ударів окупантів та документують кожен воєнний злочин Р Ф.
Росія продовжує цинічно бити по містам Донеччини, вбиваючи й мирних мешканців та руйнуючи інфраструктуру. За минулий тиждень ворог наніс близько трьохсот ударів по населеним пунктам області. Більшість з них прийшлася на місто Бахмут. Зокрема, рашисти вдарили по Палацу культури імені Мартинова, де було розташовано гуманітарний штаб.
Це наслідки потужного артудару. Будівля зараз палає, рятівники намагаються загасити вогонь.
Тут все палає. Багато диму. Зала знищена.
Росіяни знищують місто з особливою жорстокістю. Іноді обстріли не вщухають ні на мить. Так, минулого тижня Бахмут цілу добу без зупину потерпав від обстрілів окупантів. В результаті ворожих влучань було пошкоджено щонайменше тридцять будинків. На жаль, є жертви серед цивільного населення.
Рятівники тушать будинок, який палає. Це наслідки масованого обстрілу. За попередньою інформацією, ймовірно, що з реактивних систем залпового вогню.
Наступного дня внаслідок авіаційного удару по місту частково було зруйновано п'ятиповерховий житловий будинок між другим та третім під'їздами. Виникла пожежа двох квартир на першому поверсі.
Рятівники зараз проводять пошуково-рятувальні роботи, з'ясовують кількість постраждалих та надають допомогу громадянам.
Під час проведення розвідки у квартирі на четвертому поверсі рятувальники деблокували чоловіка, якого було заблоковано через руйнування будинку.
Черговий удар. Пошкоджено гаражі. Будівля дуже суттєво пошкоджена. Зараз поліцейські документують наслідки авіаудару. Дуже велика яма.
Пошкоджені будівлі, споруди, приватний будинок.
На щастя, цього разу ніхто не постраждав. Однак вночі окупанти знов завдали авіаудар по Бахмуту. Внаслідок обстрілу було зруйновано дев'ятиповерхові будинки.
Два багатоповерхових будинка пошкоджено дуже суттєво. Поліція з'ясовує зараз про кількість постраждалих. За попередньою інформацією, на жаль, вони є.
Жертви були і внаслідок ще одного підступного авіаудару, який рашисти завдали наступного дня о першій годині ночі.
Сталося потужне влучання в п'ятиповерхову будівлю, дві ракети, один під'їзд зруйнований, інший, інша частина будинку дуже пошкоджена. За попередньою інформацією, на місці під завалами можуть знаходитись люди.
На місці влучання працювала слідчо-оперативна група, парамедики поліції. Поліцейські обійшли постраждалий район, виявляли тих, кому необхідна допомога, заспокоювали мешканців, закликали громадян евакуюватися.
Я не была дома. У меня пятый этаж, очень страшно. Очень страшно.
А, ваша квартира на п'ятому, да?
Позавчера после еще уехали люди, оставалось мало. Я... Сейчас, сейчас я вам скажу. Человек восемнадцать.
Вчасна евакуація дозволяє зберегти життя, але, на жаль, не всі мешканці Донеччини погоджуються залишати свої домівки і тому стають живою мішенню для ворожої армії. Так, минулого тижня рашисти обстріляли місто Покровськ крилатими ракетами «Іскандер-М», поціливши у приватний сектор.
Було розбито близько двадцяти двох будинків. Зараз поліція опрацьовує, далі ідентифікує осіб, які постраждали. На жаль, є і загиблі, і поранені.
Жертви є і внаслідок ще одного удару по місту. Окупанти обстріляли Покровськ з реактивної системи залпового вогню «Смерч». Одна з ракет влучила у приватний будинок, пошкодживши стіну та покрівлю.
За попередніми даними, під час вибухів постраждала одна жінка.
Поліцейські парамедики, які першими прибули до постраждалого району, надали потерпілій допомогу. Також правоохоронці надали допомогу і постраждалій в Миколаївці. Там рашисти двічі поцілили в центр міста. Перша ракета впала у сквер, де гуляла родина з маленьким сином і собакою. Тато з дитиною залишилися неушкоджені, а маму поранило в ногу.
Как раз вот по- поднимаю вот глаза и смотрю, э, летит вот эта з- ну, ракета вот эта с хвостом. И я падаю как раз в момент взрыва. А Оля, слышу, кричит. Вот в шоке, а, вот в шоке уже был. И она кричит. Я глаза поднимаю, Оля в в крови.
Нога у нее, а у меня а на свою ногу там она еле-еле.
Правоохоронці на службовому автомобілі доставили жінку до лікарні та повернулися для документування воєнного злочину Р Ф, адже вибуховою хвилею було пошкоджено п'ятиповерховий будинок та зруйновано центр надання адміністративних послуг. Під постійним вогнем окупантів також перебуває і Слов'янськ. Там внаслідок прямого влучання в п'ятиповерховий житловий будинок обрушився під'їзд, було поранено цивільних мешканців.
Вы один были?
С женой. Жена в больнице. Отвезли в больницу.
А что с ней как?
Хирургия.
Как
Порезала осколок. Швы накладывали.
Вы где-то на, на каком этаже у вас квартира?
На пятом.
Рашисти нищать Слов'янськ важкими зенітними ракетами. Черговий удар по місту окупанти нанесли вже наступної ночі. Мішенню ворога знов став житловий сектор.
В четырнадцатом пострадала и сейчас. Везет прямо. Нема ничего, все выбито.
Було пошкоджено вісім багатоповерхових будинків. Один цивільний отримав поранення, несумісне з життям, а також двоє цивільних отримали легкі тілесні ушкодження.
Поранення отримали і мешканці Краматорська. Рашисти вдарили по приватному сектору міста ракетою із зенітно-ракетного комплексу С триста. Снаряд влучив між двома оселями, знищивши їх вщент. Ще тридцять два будинки пошкоджено.
Є відомості про трьох осіб потерпілих цивільного населення. Останні наразі перебувають в медичному закладі.
На жаль, постраждалі були і в Селидове. Рашисти накрили місто вогнем близько четвертої години ранку, вдарили ракетою С триста та реактивними системами залпового вогню «Смерч».
В результаті ночних обстрілів було пошкоджено більше ніж двадцять багатоповерхових будинків у місті Селидове.
Мені вісімдесят два роки. Мені вже все одно, уб'ють, так уб'ють. Ні газу, ні світу, ні хати, нема нічого. При війні починала жити, при війні кончаю.
Ворог не спиняється ані на мить і б'є по мирному населенню з авіації, реактивних систем залпового вогню, ракетних комплексів, танків, важкої артилерії, мінометів, стрілецької зброї, а також ракет. Росіяни цілеспрямовано продовжують вбивати український народ та землю, нищачи інфраструктуру регіону.
Знаходимося в Курахово. Зруйнована школа вщент, зруйновані прилеглі будинки, автомобілі цивільних мешканців. Вибухотехніки попередньо оглянули прилеглу територію, знайшли залишки ракети С триста.
Під час документування наслідків удару окупанти вдруге обстріляли місто. Після нових прильотів поліцейські закликали курахівців перебувати біля укриттів, а краще евакуюватися.
Знаєте, таке выражение? Умом Россию не понять. Вони спеціально б'ють, щоб народ деморалізувати. Чим хуже зроблять, тим для них лучше.
Росія відповість перед законом за кожен злочин та за кожне відібране життя, адже поліцейські ретельно фіксують кожен злочин окупантів. За фактом порушення законів і звичаїв війни поліція Донеччини спільно з С Б У розпочали досудові розслідування за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України.
На Донеччині поліцейські викрили наркозбувача з товаром на суму близько півмільйона гривень. В умовах воєнного стану мешканець Краматорська займався збутом амфетаміну та альфа-пі ві пі солей. Встановили зловмисника співробітники управління боротьби з наркозлочинністю в Донецькій області спільно зі слідчим Краматорського управління поліції за процесуального керівництва міської окружної прокуратури.
В умовах активної фази бойових дій на Донеччині поліцейські продовжують викривати зловмисників, причетних до незаконного обігу наркотиків. Замість порятунку свого життя, піклування про родину та виїзд до більш безпечних регіонів, деякі громадяни пов'язують себе з кримінальною діяльністю, за що несуть законне покарання.
Працівниками управління боротьби з наркозлочинністю в Донецькій області, Департаменту боротьби з наркозлочинністю Національної поліції України спільно зі слідчими Краматорського районного управління за процесуальне керівництво Краматорської окружної прокуратури при відпрацюванні оперативної інформації задокументована злочинна діяльність місцевого мешканця міста Краматорська, який збував наркотичні засоби та психотропні речовини.
Під час відпрацювання оперативної інформації фігурант був затриманий. При собі тридцятиоднорічний чоловік мав майже сто грамів амфетаміну. Їх було вилучено. У підвалі за місцем мешкання зловмисника правоохоронці виявили наркотичну схованку більше двохсот грамів психотропної речовини альфа-пі ві пі. Частина була розфасована з метою подальшого збуту. Також поліцейські вилучили сім закладок, які фігурант встиг зробити, ваги та зіп-пакети.
Для чего предназначались эти весы?
Для, э, для сортировки наркотических веществ, для фасовки, да, наркотических веществ.
Ага, а пакеты непосредственно это туда, туда, куда вы фасовали, правильно?
Туда, куда надо, да, да, да.
Какой целью фасовал?
С целью распространения.
Путем.
Путем разл- разлаживания закладок.
Что вы делали, когда разложили?
После того отправлял фотографии уже разложенные, да, боту.
Куда? Боту?
Приблизна вартість вилученого за цінами чорного ринку складає близько півмільйона гривень. Наразі працівниками управління проводяться спецзаходи щодо встановлення причетності до злочинної діяльності співмешканки зловмисника.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті триста сім Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, придбання, пересилання, зберігання або збут наркотичних засобів або психотропної речовини». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років.
Поліція Донеччини закликає громадян не порушувати закон, а зробити все необхідне для збереження свого життя та здоров'я у такий важкий для всієї країни час.
Поліцейські, ризикуючи життям, евакуюють мешканців Сіверська та Бахмута. Людей вивозять на броньованому транспорті, бо кожен виїзд – смертельна небезпека. Російська армія щодня скидає на місто понад двісті снарядів, а нещодавно евакуйоване авто ледь не потрапило під вогонь ворожої авіації. На щастя, все оминулося. Наразі літні люди, дорослі, діти та навіть тварини доставлені у більш безпечні місця.
Бахмутські райони, зокрема Сіверськ, одна з найгарячіших точок України. Попри це, тут продовжують працювати правоохоронці.
В місті Сіверськ ситуація дуже критична, але тут продовжують жити люди. Частина, звісно, живе в підвалах, бо е, постійно е, прильоти. Найголовніше людям зараз виїхати звідсіля, бо тут дуже небезпечно. І наша головна мета – розповісти людям про евакуацію.
На в'їзді в місто можна побачити розстріляні росіянами згорілі цивільні авто. В одному з них загинула ціла сім'я з дітьми, що намагалися втекти від війни. Окупанти вдарили по машині з танка.
Фактично на місто ложиться там більше двохсот снарядів САУ, з мінометів, Ер Ес Зе О, «Ураган», «Гради». Місто постійно під обстрілом.
Разом із представниками Бахмутської райдержадміністрації та Сіверської військової адміністрації правоохоронці організовують евакуацію і привозять гуманітарні вантажі. Без цієї допомоги громадянам у зоні бойових дій не вижити.
Постійно вивозимо людей на більш безпекові локації, де контактуємо з волонтерами міста Дніпра. Волонтери відбирають мешканців та вивозять до міста Дніпро. Також вивозимо на Івано-Франківщину.
Зараз у Сіверській громаді залишається близько двох тисяч громадян. Люди виїжджають, бо їхні будинки є мішенями рашистів і залишатися в них небезпечно.
Прилетіла ракета, влупила ось оцей дом. А це вже рознесло взривною волною. Те, й те, і оце нам знесло, і оце. Тут же касетами так ложать, що нос не висунеш. Взагалі ми надіємося на Вооружені Сили України, що сюди далі не пройдуть.
Вірять у наших військових і мешканці Бахмута. Російські війська цілодобово штурмують місто, вбиваючи цивільне населення.
За останні дні місто перебуває під дуже щільним обстрілом. В основному удари приходяться вночі, але б'ють також і вдень, і зранку.
В таких умовах продовжують жити діти. Поліцейські роблять все можливе, аби врятувати малечу та евакуювати її в більш безпечне місце.
Зателефонувала до поліції жінка. Вона з трьома дітьми мешкає в районі Бахмута, який дуже сильно обстрілюється ворожими військами.
Вона попросила допомоги, щоб ми її вивезли, вивезли разом з діточками та евакуювали в більш безпечне місце.
Правоохоронці врятували родину. Внаслідок вибухів будинок бахмутянки посипався. Побило дах, рухнула стеля, вилетіли всі вікна. А діти з початку вторгнення не виходили гуляти на вулицю.
Вы в подвале постоянно были, да?
Ну, периодически, да. А вчера вообще целый день в подвале.
Так это вы на улицу уже сколько так вот не выходили, чтобы пройтись?
Месяца три-четыре.
Месяца три-четыре?
Ну, именно вот так вот пройтись просто в магазин.
Все время были в подвале, да?
Да, или в подвале, или
Где ты вот последнее время жил?
Дома всегда.
В подвал прятался?
Да.
А что прятался в подвал?
Это было страшно.
Стреляли сильно, да? А на улице когда последний раз так гулял?
Когда еще войны не было.
Майже така ж ситуація і в іншій родині з Бахмута, які виявили бажання евакуюватися. Багатодітна сім'я не планувала виїжджати, поки біля їх оселі не поцілив снаряд. Розряджені телефони не давали шансів на швидкий порятунок, тож батько пішов за допомогою до поліції.
Вообще ничего не планировали, еще позавчера там от... У нас же огород, дети, хозяйство, бабушка больная.
Mm. Ну а как рядом начало, да?
Ну, конечно.
Ну а что, ну если видишь, ну, ну, на улице дальше, прямо метров пятьдесят от нас легло.
И жалко, хочется ж сохранить.
Прямо.
Долати смертельно небезпечний шлях маленьким пасажирам допомагала такса Рем, особистий песик одного з поліцейських. Такий провідник сподобався дітям, які не випускали його з рук. Піклуючись про малого, вони відволіклися від жахливої реальності.
Ваня, когда стреляют, тебе страшно?
Конечно.
Прыгай, погреб бежит.
А когда...
А когда стреляют, что ты делаешь?
Когда... А когда тихо стреляют, очень по-малюсенькому, я не боюсь вообще.
А когда громко стреляют, что ты делаешь?
Бежу, конечно, в погреб.
Поліцейські піклуються про всіх, і про людей, і про тварин, бо кожне життя важливе. Так, нещодавно до правоохоронців звернулася сім'я, що прихистила в себе шістьох котів і двох собак. Будинок родини вже втретє потрапив під ворожий вогонь, і вони вирішили евакуюватися.
Изначально, когда были кассетные, у нас повредило просто навес. Потом, когда к соседу снаряд упал, он не разорвался. У нас снесло пол забора шиферного, во всех постройках стекла повыбивало. А после вот этих вот дней у нас и крыша, там часть крыши шифер снесло, и стекла повыбивало практически во всех окнах.
А вы все время в помещении находились или в подвале жили?
Нет, в подвал как-то тоже сейчас страшно, в подвале накроет всех.
Лежали на полу, молились.
Правоохоронці доставили врятовані родини до евакуаційного автобусу. Наразі всі громадяни та тваринки перебувають у безпеці.
Поліцейські наразі виконують багато функцій, які додалися до їх обов'язків під час воєнного стану. Проте вони продовжують виконувати і свою основну роботу та борються із злочинністю. Так у Слов'янську оперативники розкрили вбивство та вилучили вогнепальну зброю. На порозі своєї квартири сорокатрирічний чоловік отримав кульові поранення та за декілька хвилин помер. Того ж дня правоохоронці встановили особу вбивці та вилучили пістолет Макарова, який став знаряддям злочину.
До поліції Слов'янська надійшло повідомлення від місцевої жительки про те, що вона виявила тіло свого сусіда в його квартирі без ознак життя. Для з'ясування обставин подій за вказаною адресою негайно виїхала слідчо-оперативна група.
Під час огляду трупу було виявлено чотири кульових поранення, орієнтовно дев'ятиміліметровими кулями.
Розкриття злочину розпочалося з опитування сусідів загиблого. Вони повідомили, що рано вранці чули звуки, схожі на постріли. Тим часом оперативники переглянули записи камер відеоспостереження та помітили, як у час скоєння злочину чоловік у нетверезому стані входить до під'їзду. Правоохоронцям знадобилося кілька годин, щоб встановити місцезнаходження невідомого. Ним виявився п'ятдесятидев'ятирічний місцевий мешканець. За словами чоловіка, загиблий напередодні побив його знайомого, тому він, знаходячись у нетверезому стані, вирішив помститися.
Соседи сказали его адрес. Позвонил. Он открыл дверь, я с порога начал стрелять.
Стреляли,
Да, с порога.
и он.
И он убегал, а потом упал.
Потом что делали так, расскажите вот по минутам.
Ну шо я, повернулся и пошел назад водку пить. Все.
Фігурант зізнався, що знаряддям злочину став пістолет Макарова, який він знайшов у дві тисячі чотирнадцятому році на місці колишнього блокпосту бойовиків Д Н Р.
А для чего вы хранили пистолет столько лет?
А кто подказался? На всякий случай, не знаю.
Ну вот он, случай настал, да?
Да.
Ну и как, лучше стало? Пистолет пригодился?
Ну, не знаю. Витя, козла убил, земля чище стала. Отвечу за это.
Під час обшуку у квартирі підозрюваного знаряддя злочину було знайдено, вилучено та спрямовано на експертизу, а фігуранта затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Наразі проводиться досудове розслідування поліцією Слов'янська за статтею сто п'ятнадцятою частина перша Кримінального кодексу України «Умисне вбивство».
Чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
На сьогодні це все. Бережіть себе та не забувайте дбати про власну безпеку. Правоохоронці залишаються на сторожі вашої безпеки. Разом до перемоги!